19 січня весь православний люд відзначає свято Хрещення Господнього або Водохреща, яке ще називають Богоявленням. Цього дня багато мешканців нашого міста прийшло до Свято-Михайлівської церкви, щоб запастися святою водою, освяченою вранці у храмі. Адже Йорданська вода вважається великою святістю та має чудодійну силу для душі і тіла. З води й починається сімейна трапеза. Також нею скроплюють усіх членів родини і дім. А найсміливіші на хрещення пірнають в ополонку з крижаною водою, адже вірять, що в цей день вода має цілющі властивості і може вилікувати від багатьох недуг.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю.
Цьому дому господарю і цій господині, щоби мали щастя й долю, щорік, щодня, щогодини, щоби мали щастя й долю, щорік, щодня, щогодини.
Ой, на річці, на Йордані, там пречиста ризи прала, прилетіли три ангели, взяли Христа на небеса. Ой, на річці, на Йордані, там пречиста ризи прала,
прилетіли три ангели, взяли Христа на небеса, прилетіли три ангели, взяли Христа на небеса, а небеса розтворились, всі святії поклонились, всі святії поклонились.
А небеса розтворились, всі святії поклонились. Ой, на річці, на Йордані, там пречиста ризи прала, прилетіли три ангели, взяли Христа на небеса.
Ой, на річці, на Йордані, там пречиста ризи прала, прилетіли три ангели, взяли Христа на небеса, прилетіли три ангели, взяли Христа на небеса, а небеса розтворились, всі святії поклонились, всі святії поклонились.
А небеса розтворились, всі святії поклонились.
На небеса розтворились, всі святії.